Всім привіт! Хочу розказати про свій перший досвід оренди авто в Європі, а саме в Кьольні. Орендувала я авто через платформу DiscoverCars. Платформа е, проста в використанні, багато пропозицій, не підбирають найкраще. Я орендувала Volkswagen Polo. По факту підтвердили мені, що такої немає, підтвердили шкоду, я погодилася. Приїхала я за своєю машинкою, е, оформлення проходило е, цікаво, тому що менеджер не знав англійської. Ми спілкувалися через е, Google Translate, я отримала ключі. Також я на DiscoverCars додатково оформила страховку. Мені менеджер пропонував ще, але я відмовилась, так як мені DiscoverCars попередив про те, що вони можуть пропонувати додатково, але не потрібно, так як я її відразу оформила у них. Потім мені видали ключі, карту, щоб виїхати з парковки, і прислали договір оренди на пошту. Все. Отак. І розказали, де стоїть гара, де стоїть машина, в якому гаражі, де її забрати. Я взяла ключі, карту для парковки і пішла дивитися свою машинку. Машинка виявилась не Шкода і не Поло, а Volkswagen Cross. Машинка достатньо приємна, зручна. Я обов'язково її всю зняла, сфотографувала, переглянула все-все-все, всі пошкодження зафіксувала, відразу все, всі фотографії надіслала компанії по оренді авто. Компанія у мене виявилась, виявилась WeGo. Це все було зроблено для того, щоб потім не сказали, що це я пошкодила машинку, і тому що з вами ніхто не йде. Ви отримаєте ключі і йдете самі забирати машину. Тому потрібно переглянути все-все-все, сфотографувати, переслати всі фотографії з усіма пошкодженнями і тоді спокійно їхати, тому що потім будуть претензії до вас, потім будуть у вас знімати кошти. Ось так. На машинці ми їздили, я їздила з Леверкузена в Кьольн до Лізи з Б'єлем. Потім ми з Лізою і Б'єлем їздили в Бонн. Дуже приємна машинка, дуже було комфортно на ній подорожувати.
Тому не бійтесь, орендуйте машинки. Ще хочу зазначити, що обов'язково має у вас бути кредитна карта, тому що е, оренда автомобіля е, дозволяється тільки з кредитною картою, на ній блокується депозит для того, щоб вони блокують гроші, щоб е, в разі якоїсь там необхідності їх потім у вас там списали при потребі. Мені їх повернули протягом, ну, менше ніж тижня, десь днів чотири-п'ять, і вони повернулись на карту, тобто вони розблокувалися, банк їх розблокував, і все було окей. Тому не бійтеся, орендуйте машинки, дуже зручно, дуже комфортно, дуже приємно їздити по європейським дорогам.